Нічого страшного. Просто нема пальчика. П'ятка є.
Руки цілі, очі цілі, вважай, повезло. Так, три роки тому менянин Сергій Цицух, якому на війні відірвало стопу, розповідав віснику Че про себе. Зараз Сергій мешкає ось в цьому будинку в Києві. Вісник Че напросився в гості до Сергія. Що ще змінилося у менянина за ці три роки? Самі послухаємо і вам розкажемо. Пішли. Про те, як втратив стопу, Сергій згадує спокійно.
Чи дурень, чи, чи гарячі такі, що посеред ночі на мінне поле ліз. І несуть на руках. Я таке, так, хлопчики, я вже відвоював уперед, вперед, вперед. Мене нічого не боліло, я взагалі нічого не боліло.
Перше і головне, холостяк Сергій
Оленко, я ж на той час, коли нас- мене знімали вперше, я був розвідьонкою.
півроку як одружився.
Я про це вже давно знав, мені про це вже сон снився, я вже знав, що ми одружимось, тут уже без розмов.
Зробив протез.
Я дискомфорту не відчуваю. Тільки
Цицухи купили квартиру в Чернігові і на літо планують переїхати зі столиці.
Плати житло купували ми не з виплати.
І продовжує писати.
Навіть от взять от за рік дві книги останні. Що планів море, головне все встигнути? Так встигнемо. Мені ще тільки сорок років буде. Вісник Че?
А що ж ще?